Об'явлення 1.9. Я Іоанн, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми перейдемо до риси характеру, про яку тут йде мова, яку слід мати для того, щоб витримати всі ті випробування в цьому житті і уціліти для вічного царства. Іоанн пише про те, що він є спільник в біді, в царстві, в терпінні в Ісусі. І так, терпіння. Спочатку йдуть обставини, потім, скажімо так, територія, і далі переходимо до риси характеру терпіння. Матвія 24.13 сказано: а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Або Луки 21.19. Терпеливістю вашою душі свої здобувайте. І так, біди ми не вибираємо, тому що це обставини, які даються нам в цьому житті. Царство ми вибираємо або царство гріха, або царство небесне, або царство благодаті, яке прийде на допомогу нам. А ось терпіння, воно необхідне, тому що без нього ми не зможемо досягти вічності і не зможемо навіть в цьому житті прожити повноцінним життям. Євреям 10 розділі 36 і 39 вірш, там автор говорить: вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю, бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. Слово Господнє застерігає нас про те, що скоро буде прихід, але нам потрібно досягти цього приходу, дожити до цього приходу. А для того, щоб це сталося, нам потрібна терпеливість. Без неї ми не зможемо. Іоанн являється співучасником в терпінні Ісуса Христа, або брат по терпінню. Він є спільник наш. Терпіння взагалі – це здатність покірливо, стійко переносити страждання та біди, здатність наполегливо і тривало діяти у напрямі поставленої мети для досягнення бажаного результату. І так, є два варіанти або дві цілі. Це перше, здатність покірливо і стійко переносити страждання і біди, які приходять в нашому житті. А ми говорили вже кілька тем перед цим про ці всі проблеми, що їх варто перейти, перебороти. В той же час це здатність наполегливо і тривало діяти в напрямку поставленої цілі. Тобто без терпіння дуже важко пройти шлях в цьому житті.
І тому ми маємо проявляти стриманість в очікуванні сприятливих результатів в нашому житті. Коли ми читаємо перший розділ, 9 вірш, сказано: «Я Іоанн, ваш брат, в царстві, в біді, в терпінні». І далі сказано, що який був на острові Патмос за слово Господнє. Тобто він був в тій території або в тій місцевості, де дуже було складно, і там потрібна була велике терпіння. Про це він якби описує і говорить про те, що він пройшов через це все, тому не варто зосереджувати увагу на тих бідах, проблемах, які є в нашому житті, якщо ми можемо отримати благодать і здобути терпіння. Римлянам 5 розділ і 3, 5 вірш сказано: «І не тільки вірою, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить. Бо Божа любов виливається в наші серця Святим Духом, даним нам». І так, ми читаємо про те, що нам потрібно пройти утиски, біди, про які ми говорили, для того, щоб набути терпеливості, тому що терпеливість, вона призводить до досвіду. Кожен раз, коли ми проходимо через якісь випробування в своєму житті, ми набуваємо досвіду. Ми вже на слідуючий раз, стикаючись з цією проблемою, ми вже знаємо, як діяти, ми вже знаємо, наскільки це важко або наскільки це легко, і ми проходимо через це. В результаті ми, отримавши надію, ми отримуємо Божу любов, яка вливається в наше серце і яка допомагає нам побороти всі ці обставини. І так, коли ми читаємо Об'явлення 1.9, там говориться труднощі, далі сказано царство, тобто це благодать, це допомога, терпіння, знову ж якби складнощі, тому що проявляти потрібно терпіння, наполегливість в певній мірі, потрібно очікувати, можливо, чогось, чого не хочеться, а можливо, ми, скажімо, з нетерпінням чогось очікуємо. А потім знов Ісус, знов допомога і знов вирішення проблем. І так, проблеми вирішення, проблеми вирішення. Ми ніколи не будемо одинокі. Про це пише Іоанн, що як би багато, можливо, на наш погляд, не приходило проблем, вони завжди закінчаться, тому що прийде благодать. Які би труднощі не було, як би довго часу ми не витрачали для досягнення якоїсь цілі, воно не вічно це буде, тому що прийде Ісус в наше життя.
І ось Солунянам, перший розділ, третій вірш сказано: ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, про працю любові і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. Амінь.